Усім вітання, друзі! Я Максим Бахматов, та це Офіс Трансформації. Це наша постійна рубрика, що називається «Новини реальні, висновки суб'єктивні». Що таке Офіс Трансформації? Офіс Трансформації – це громадське об'єднання. Нас приблизно п'ятсот патронів та сто тисяч підписників. Ми створюємо дуже круті розслідування про корупцію, про неефективність, про рагулізм в Київській міській державній адміністрації та загалом про комунальні підприємства. Там ми створюємо експертні проекти, що мають дозволити нам керувати містами та виправляти увесь цей безлад, що створили попередники. Сьогодні ми говоримо про творчість Бенксі, нагороду Києва та погоду. Київ отримав нагороду World Smart City Award Special Recognition за міський застосунок «Київ цифровий». Київ отримав визнання за свої здобутки в розвитку систем розумного муніципального управління. Нагородження відбулося на конгресі Smart City Expo в Барселоні. Це найбільша щорічна світова подія, де обговорюють досвід та досягнення створення розумних міст та визначають найкращі інноваційні міста проекти. Ну, по-перше, коли реально щось гарно, я кажу, реально гарно. Київ Digital, Київ цифровий – гарний застосунок. Я користуюся, я паркуюся, я дивлюся там тривогу, то сьо. І знаєте чому? Тому що мер там не до чого. <laughs> Там чуваки, айтішники гарно працюють, у них є своє бачення, там нормальний керівник, там нормальний підкерівник. І зараз вони створили цікавий застосунок. Наскільки він ефективніший та гарніший, ніж інший, я не знаю. Но чітко він відрізняється по тому всьому, що робить Київ physically, фізично та продуктово, тобто софт. При тому, отут ви побачите відео, де ми розслідували ка пе «Інформатика», яке вкрало, профукало там і таке інше приблизно два мільярди гривень. Це таке саме, те саме ка пе «Інформатика», що зараз опікується Київ цифровим. Це були колись. Чи крадуть там зараз, я не знаю, ми поки що не проводили розслідування, але загалом я пишаюся тим, що зробив Київ та його ай ті-керівник для розвитку digital трансформації Києва. Це плюс. Але ка пе «Інформатика» – це треш, ви все знаєте. Камери, шмамери, крадіжка – це реаліті. Ну, от так от ми і живемо, друзі. дев'яносто дев'ять відсотків херні і виключення в вигляді гарного цифрового продукту. Бенксі підтвердив, що створив сім муралів в різних місцях України, включно з Києвом. Британський вуличний художник Бенксі підтвердив, що створив сім муралів в різних місцях України, в тому числі в Бородянці, Ірпені та Києві. Бенксі підтвердив такі роботи, як «Дитина прийом дзюдо вкладає на підлогу чоловіка», двоє дітей використовують протитанковий їжак як гойдалку, жінка в халаті з бігудією протигаті та вогнегасником у руках, бородатий чоловік приймає ванну, робота, в якій намальований на стіні ерегований А знаєш, чим відрізняється пеніс від фалоса? Ні! Пеніс, фалос – це ерегований пеніс. От вам різниця. Фалічний символ, він завжди стоїть, а пеніс завжди, так сказати, лежить. От тепер будете про це думати. І ви знали багато цікавого від Офісу трансформації, друзі. Отже, я вважаю, що робота, на якій намальований на стіні пеніс, це не пеніс, це фалос. І ще два графіті, ймовірно, зображають гімнасток. Одну з них раніше Бенксі опублікував в себе в Інстаграм. Дякую, Бенксі. Ми не знаємо, хто ти, невідомий герой. До речі, він може бути українцем. Правильно, він може бути українцем. Просто приїхав додому до бабусі, нахерачив і поїхав знову в Англію мити посуд. Да? Може так, наприклад. Ну, а може він айтішник, а може він Бетмен, а може він дівчинка. А напишіть ваші коментарі, хто це, хто це, друзі, хто це може бути. І пам'ятайте, що ми не Бенксі з вами, ми живемо завдяки патронам, ми розробляємо проекти завдяки патронам, отже, ставайте нашим патроном, п'ять, десять, двадцять, сто доларів, п'ятсот. Це дуже важливо, отут буде посилання. Також, якщо у вас нема сил стати патроном, можете скинути невеликі, великі гроші на, напряму на наш рахунок. Там також є посилання через портмоне, наприклад, чи як вам буде зручно. І окремо станьте нашим підписником та полайкайте нас. І тут вискакує на повному, значить, швидкості коментар з мережі. Я для себе зрозуміла тільки те, що бренд Бенксі мав узгодити таку діяльність з українською спільнотою. А так виглядає, що він просто хайпанув на війні. Коротше, апокаліпсис сьогодні. Френсіс Форд Коппола знімає епічний фільм про війну у В'єтнамі, щоб вона не повторилася. В'єтнамський коментар. А чого він знімає про в'єтнамську війну, як рагуль якийсь? Я не зрозуміла, мені не сподобалось, як літаки літають, всіх вбивають і трагедія якась не трагічна. Я правильно розумію, що не треба було до, ну, типу, до, дозвіл від е, В'єтнамського міністерства культури? А, друзі, для тих, хто думає так само, як ця коментаторка, я вам поясню. Суб'єктивно ні з ким нічого не потрібно домовлятися. Це суб'єктивне бачення художника. Чиновники мають набирати дані, аналізувати дані, залучати експертів, потім знати невелику думку громади, потім прийняти рішення. Тому що чиновники використовують громадські гроші, комунальні гроші, вони їм не належать. Коли ви приватна особа а, та створюєте щось важливе, і це підтверджено міжнародно, що це можливо, ви можете ні в кого нічого не питати. І знаєте, що такий підхід, він не дозволить розвиватися нічому незалежному та реально крутому.
Херсон зник з прогнозів погоди на ен те ве, як я і казав. Як батя вам сказав пару тижнів тому, що що вони будуть робити. Ужас, ужас, все, нема Херсона. Тільки розповідали взахльоб Херсоні, тепло, кавуни позріли. А тут все, срака, матика, нема. А як же, це ж Росія. Чому вони не показують погоду в Росії? Це ж по їх документам Росія, які недолугі, прикинь, прийняли Херсон, отримали в рило, профукали Херсон, зняли з прогнозу а ен те ве. Що ми зробимо? Ах, ми хахлам всім, тому що ми не будемо показувати погоду, і хохли не будуть знати, що там. Правильно? Я про це думаю, не? Просрали ви, москалі, ідіть в сраку, я вас вичеркую з, із історичних нарисів. Отак от. Все. Вас нема. Офіційно культивоване м'ясо вперше схвалено до продажу в США. Рішення управління з контролю за якістю харчових продуктів та медикаментів еф ді ей означає, що компанія під назвою Upside Foods тепер може продавати курку, виготовлену зі справжніх клітин тварин, вирощених у біореакторах, замість того, щоб вимагати е, забою тварин. Довгоочікуване рішення еф ді ей є знаковим для промисловості лабораторного м'яса. Е, Матрицю дивились? Безліч фільмів про фантастичну всяку херню дивились, там, де в ній поїдають якусь субстанцію незрозумілу, але корисну, поживну. Оці біореактори, друзі. Я таке бачив в Ізраїлі. Там реально він, він бере типа, одну курку, її біоматеріал, кидає в суп, ну, в таку, в чан, додає якусь там рідину, воно воно робить. І потім весь цей чан – це величезне е, бу- бу- бурляща курка.
Стегно.
Стегно. Цієї саме курки єдиної, мегакурки, субкурки, ультракурки, первісна курки. І ти потім береш із цього блим-блим-блим котлетки, блим-блим-блим сосиски, блим-блим-блим що завгодно, фаршик куриний, біологічний, але курку не вбиваєш. І ці мільярди курок, що вбивалися, вони вже не потрібні. Треба одна курка головою і багато всього. І тут, друзі, майбутнє і наступило. Нам тоді додадуть вітамінки, нам тоді додадуть, Вовчик, що ти хочеш?
Водочки.
Водочки чуть-чуть, веселящих всяких історій, все, що завгодно. І ти не будеш розуміти, що це як, і в принципі все буде в біореакторах варитися, варитися, варитися. Класна новина. Оце я, от я вважаю, оце майбутнє. Тому е, тримаємо за наших бабусь, в яких є ще куртки, яким потрібно відрубати бошки. Фу.
Швеція. Дальхала. Є Вальхала, є Дальхала. Відкритий, вкопаний в землю амфітеатр, глибина шістдесят метрів, чотириста метрів завдовжки, сто сімдесят п'ять метрів завширшки, з місткістю до чотирьох тисяч осіб. Акустика цієї унікальної споруди проникає так глибоко в наше тіло, що дозволяє насолодитися оперними, джазовими та рок-концертами наповну. Крута історія, де природну локацію використовують дуже органічно, дуже корисно, дуже класно. Є в Києві така локація, називається «Зелений театр». Найбільш корупційне в історії Києва створіння. Комунальне підприємство. Хто знає ці деталі, напишіть в коментарях. Я якось намагався зрозуміти, там піндос, що відбувається. Але ми сунемо далі. Історію фото. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Безрейковий паровий ходунок, виготовлений компанією Michigan Mechanical у двадцять дев'ятому році. Він міг долати великі відстані зі швидкістю двадцять миль на годину, роблячи можливим пересування на нерівній місцевості та недоступних місцях. Хто дивився «Зоряні війни»? Копія. Просто копія. Нам такого не вистачає, по-моєму, да, вон? Ну, у нас же транспортом і так срака. А так би такі через Дніпро. Мост не потрібен. Ми запустили механічний ходун. І впав. Ну, це ж комунальний був би. Музикальна пауза, друзі, на моїх улюблених, не нехтуйте сигналами тривоги. Дуже крута пісня.
Йобана русня, йобана русня, йобана русня.
Молодці. Я реально, от сьогодні я прокинувся, в мене було, наді мною збивали шахід. Я так, що, блядь, що? А я вже відчував, що щось слабеньке, я навіть не прокинувся. Собачка єдине, що в мене трошки нервує. Одна. А інша в мене собачка виє кожен раз на сирену. Дуже смішно. Ну, трагедія. Наші постійні друзі, лекції від Reinforce ю ей, від моєї альма-матер, МІМ Київ, європейський авторитет у сфері стратегії та інновацій Крістіан Рентген виступають у проєкті бізнес-школи МІМ Reinforce ю ей. Тема лекції – стартапи та масштабування. Зустріч у середу, двадцять третього листопада о вісімнадцятій нуль нуль. Проєкт є безкоштовним, спікер може слухати мову оригіналу та в синхронному перекладі, перекладі українською. Реєстрація в описі під відео. Дякую вам, друзі. Ставайте нашими патронами, ставайте нашими підписниками, лайкайте нас, розповсюджуйте, показуйте бабцям. Я вже не лаюся іноземними мовами, виключно Made in Ukraine. Максим Бахматов у Офіс Трансформації. До зустрічі.